Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і я зачитаю вам один коментар, який, ну, трошечки мене зачепив. І поясню. А, а Запоріжжя ви взагалі не розглядаєте? Типу, його вже немає, нехай ще спробують Запоріжжя взяти. Питання до авторки каналу. А, чому ви Запоріжжя не розглядаєте? І дуже багато запитань. Дніпро можна взяти тільки після Запоріжжя, а відстань сімдесят кілометрів, а від Запоріжжя до лінії фронту сорок кілометрів. А тепер я пояснюю. Чому я не зробила Запоріжжя? Тому що перше, що прийшло мені, перше повідомлення, яке я почала після своєї, ну, знову я коли почала працювати, так, потрошки. Перше, що мені прийшло, Дніпро, найперше. Людина запитала, Запоріжжя мене до цих пір, ну, я не пам'ятаю. І я дійсно подивилася. Я два місяці взагалі нічого не робила. Маю на увазі по містам. Це було ще або в минулому році при кінці, або дуже-дуже на початку цього року. Ось. Я не виправдовуюсь, я просто хочу пояснити. В Дніпрі живе, живе моя родина. Я м, трошечки, як би сказати, знаю ситуацію, знаю настрої і тому подібне. Тому я зробила Дніпро, і воно було перше. Інших міст не було. Людина переживала. Я зачитала коментар. Навіщо зразу язвіть? От. Нема проблем, зробимо зараз із Запоріжжя. Тому е, є тут декілька стосовно Запоріжжя. Під, саме під Дніпром відео, яке було вчора, написало. Сейчас идет серьезное наступление на запорожском направлении. Вот там реальная угроза. Много военных. Вопрос, выстоят ли наши весной. Или будет, как в Авдеевке. Ну, от дивіться. Дивіться. Угу. Оце вже попадає. Ну, ви бачили, коли випали ці карти. Реальна загроза є. Чи вистоять весною, или будет, как в Авдеевке. Вот где реальная угроза сейчас, это запорожское направление. Многие не хотят об этом говорить. Неправда. Ірина зробить вам розклад. От дивіться, бачите, будуть а, запорізький напрямок, так? Ось я бачу. І ось буде, бачите, буде, буде там м, фронт. Тобто запорізький напрямок буде зараз дуже е, гаряче. Якщо то вже не гаряче. Угу. Скупчення. Там дуже багато зараз скупчилося е, техніки е, і ресурсу зі сторони Росії. Я маю на увазі Рашкостану. Ось. І тут, бачите, є загроза, що е, дійсно м, Запорізький напрямок дійсно візьмуть. Дійсно. Ось якось так. Давайте тепер подивимося. Бо людина питає саме, выстоят ли наши весной, или будет как в Авдеевке. Ну, виглядає, що я десь собі записувала а, Запорізький напрямок, які там міста. Але я десь їх загубила. От не можу знайти, на жаль. Ага, це Роботино. Це Роботино. Ну, давайте дивимось туди Запорізьке. Ну, ви, ви бачили, так, що буде, виглядає так. Ну, я, давайте я так скажу, як я відчуваю. По тим картам, які я ще запам'ятала, які тут лежали. Е, не буде, як в Авдіївці, саме Запорізький напрямок. Запоріжжя не здадуть. От щось у мене йде так, не, не здадуть Запоріжжя. Але Роботино можуть здати. От що перше там іде, де вже йдуть бої, там щось здадуть. Оце я єдине, що я зараз скажу. Тепер дивимося на м, саме Запоріжжя до літа. Запоріжжя. Приблизно до літа дивимося Запоріжжя. Чи будуть якісь бойові дії до міста. Бачите, до міста не дойдуть. До самого Запоріжжя не дойдуть. Але околиці, ось ці дві карти показують, околиці Запоріжжя будуть. Так. Запоріжжя буде, знаєте як? Тобто до нього не дойдуть, це як буде захисна, щось там, якийсь захисний щит зроблять, покладуть, що до, до Запоріжжя не дійдуть. То довгий процес і, і не так швидко. Ні. До літа Запоріжжя не візьмуть і не дойдуть. Так. Чи... Виглядає, що наші втримують Запоріжжя. Ще подивлюся, чи є від вас стосовно Запоріжжя, чи є ще. Так. Дякую, пані Ірино. Чи можливо зробити аналогічний розклад відносно Запорізького напрямку Та міста, міста Запоріжжя. Так, Запоріжжя я вже сказала, що не візьмуть, до літа не, не дійдуть навіть. Ось карти показують, до Запоріжжя не дійдуть. Пишуть зі всіх сторін, що там Запорізький напрямок, селище Роботине дуже гаряче. От, сели, от Роботине, в мене чомусь таке враження, ем, що Роботине, ну, впаде, впаде Роботине, здадуть. Майже як Авдіївки, так, селище Роботине дуже гаряче, майже як Авдіївки. Чи так само? Туди з Авдіївського напрямку перекинули важку техніку. Чи встоять наші хлопці, чи змусимо віддати? Давайте ще Авдіївку подивимося. Е, Роботино. От, тому що, знаєте, от коли порівнюють майже як Авдіївка, то в мене вже асоціація пішла. Зараз, ну, мені здається, не буде Роботино, як Авдіївка, трошки легше там буде. Ви повинні розуміти, я зчитую енергію, і карти мені допомагають, я енергетично відчуваю. Ось. А, розумієте, не можна порівнювати а, міста важко, легко. Це тільки військові можуть сказати. Я дивлюся це з енергетичної точки зору. Тому, будь ласка, не критикуйте в такому плані. Але можете писати. Гаразд, дивимося, чи встоїть Роботино і як там будуть проходити. Ну, буде жарко, дуже жарко буде, дуже-дуже напряжно буде, страшно. У нас там не так багато сил, щоб ви розуміли. У нас на Роботино не так багато. На Авдіївку кинули більше сил. Ось, ну, вроді би карти показують, що не здадуть поки що, але в мене все рівно таке відчуття, що роботи не здадуть. Вірніше, не здадуть, а просто вийдуть. Це не значить, що здали і на, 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 на тарілочці москалям. Ні, це просто я відчуваю, що краще буде відійти. От зараз ми подивимося, здадуть, не здадуть. Ну, пекло там теж, ну, виглядає. Ви знаєте, от відверто скажу, що прийдеться їм, в мене таке враження, прийдеться нашим просто вийти звідти, щоб зберегти, тому що там дійсно буде і е, путня, е, не, ну як сказати, його накази, давайте так, е, Рашкостан, так? Ось, е, окупанти, можна і так сказати. Тобто вони не лишуть Роботино, вони такі вчепляться в горлянку, як... От. Але, але все ж таки в мене таке враження, що наші відійдуть. Відійдуть, щоб вберегти. Я сподіваюся, що вони вчасно це все зроблять, тому що тут вийшли дуже недобрі карти. двадцятий аркан – це повне знищення, як Авдіївка. От. Гаразд, мої дорогенькі.
І якщо, то це буде відбуватися, наскільки я розумію, дуже швидко. Це або вже відбувається, або вже, або от-от лічені дні, максимум тиждень. Да, максимум тиждень. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі. І разом до перемоги. Все буде Україна!